Вітаю гостів та підписників каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитися таро прогноз з 23 по 29 грудня. Сьогодні у нас таких три <laughs> незвичних символи варіантів. Да? Перший варіант — це все іграшки ялинкові. Шишечка така. Другий варіант — Дід Мороз. Видно, ось такий Дід Мороз. І третій варіант — така кулька. Синя кулька. Обирайте, будь ласка, сьогодні вибирайте по символу, тому що <clears throat> різні колоди я буду брати, не настільки різні варіанти, як на позиції. І ось таке Old Style Tarot покаже нам основні енергії, основні події, що покаже, те й розкажу вам. Да? Так. На Ленормані дивимося основні події. Так, ваш настрій, да, головна така енергія на романтичному таро. На романтичному таро, подивимося ваше особисте життя. Перший варіант, другий варіант. В описі завжди є тайм-коди, будь ласка, дивіться, якщо не хочете чекати, поки я розкладаю. А всім, хто хоче дивитись, да, така ніби трошки магія в цей час відбувається. Я вам дякую за те, що дивитесь. Дякую, що ви зі мною. Так, кар'єра, робота, навчання. Кар'єра, робота, навчання і фінанси на класичній колоді. І фінанси зразу для першого варіанта. Так, кар'єра, робота, навчання, другий варіант. І фінанси. Так, третій варіант. Кар'єра, робота, навчання для вас. І фінанси. Так, і дивимось, що для вас стане несподіванкою. Це таке таро манго. Такий, типу, анімешний стиль японський. Я їх рідко використовую, але вони дуже класні, трошки ці карти. Так, що станеться несподівано для першого варіанту, для другого і для третього. Сподіваюсь, поки я розкладала, <laughs> ви приділились.
Якщо ні, ставте на паузу, хто оприділився, будь ласка, обирайте по тайм-кодам свій варіант. І так, одинички, я вас вітаю. Давайте дивитись ваш настрій. Ого, клас, зразу, да? Такі карти йдуть. Прям до вас пливе любов, багато, рибки завжди показують багато. Гроші. У вас шикарний тиждень. Шикарний зразу. Показано, що у вас вікно таке можливості відкривається, де ви можете багато заробити, або вам будуть багато дарувати. Да? Ну, ось фінансова така енергія і тепла енергія кохання. Зараз глянемо, бо це програється у вас. Особисте життя для вас, одинички. Що тут карти покажуть? Тут, знаєте, ніби якийсь мужчина, навіть якщо ви мужчина, да, оприділився, що він хоче. Вирішив, показав це, прояснив, знаєте, ніби вибрав там, наприклад, між друзями і якимись справами свою леді. Можете познайомитися з мужчиною десь в компанії, в якійсь яскравій, да, де будуть і мужчини різні, і жінки, але є за вами перевага і вас вибирають. Прояснення, ви світите цього тижня, вас обирають, вас помічають, вас чують. Особисте життя теж дуже доволі непогано. Єдине, що тут не показано, що це таке довге відчуття, да? По сонцю це вспишка. Це те, що от, ну, от зараз яскраво. Ну, по крайній мірі, наступний тиждень карти показують, у вас буде яскравий в особистому житті, насичений якимись любовними моментами. <coughs> По шістці кубків може бути, що хтось повертається з минулого різко, щоб показати, що от я там оприділився і хочу тепер добиватись і так далі. Так, кар'єра, робота, навчання. Що у нас тут? Знаєте, тут якісь ідуть хороші новини для вас. Тут ніби ви десь в якійсь конкуренції виграєте себе, демонструєте себе, показуєте, ростете, ви остаєтесь в плюсі. Там, якщо ви вчитесь, ну, десь вищі навчальні заклади, да, там сесію здали, наприклад, да, і дуже добре здали, в пошуках то роботи. Ну, там буде вибір, конкуренція, але вибирають вас. Ви тут ростете, гарні новини для когось, да, що у вас є можливість поборотися за підвищення. Хто сам на себе працює, ви в конкурентній боротьбі не губитесь, вас помічають, до вас приходять клієнти, замовлення і так далі. Так, а по фінансам що карти нам покажуть? По фінансам.
Фінанси є, фінанси проходять через людей, заробіток через когось також тут. От як тут було, да? Головна енергетика. Вам можуть дарувати, вас можуть виділяти, вас можуть просувати, ви і партнер заробляєте разом, да? Вам дарують якісь подарунки, дають якусь премію за те, що ви були активні. Да? Тут за якусь активність через людей ви заробляєте. Ну, гроші точно будуть. І дійсно по рибі грошей буде достатньо, прям нормально. Буде вам точно вистачати. Можливо, тут будуть якісь трати на подарунки, але все одно ще й залишиться. Ще й залишиться. Фінансово все добре. Так. І що для вас несподіване? Дев'ятка кубків, так? От якраз це і несподівано для вас, що ви в будь-якому случаї залишаєтесь в плюсі. У вас все є, ви задоволені. Несподівано, от, можливо, вам якусь пропозицію дадуть, можливо, там щось подарують, премію і так далі. Да? Що от вас так от може порадувати і несподівано? Швидше за все, це фінансовий еквівалент. Ну і в особистому житті от у вас така теж може бути, да? Пристрасть прямо один до одного. Пристрасний тиждень, ви так прям горите і роботою, і любов'ю, і получаєте від цього фідбек. Це для вас якось стає несподівано. Не знаю, можливо, вам сюрприз готує кохана людина якийсь. І на роботі все добре, да? Можливо, тут пропозиція руки та серця може бути по цим картам, або якась пропозиція там з'їхатись і так далі, зблизитись ще більше. Гарний там подарунок, який ви давно чекали. Ну, от щось в такому дусі. Нехай, звичайно, для вас програється ваш варіант якнайкраще. Пишіть коментарі, ставте реакції на відео, а я переходжу до другого варіанту. Двічки вітаю вас, хто обрав Діда Мороза. <laughs> Дивимося. Енергія тижня, лист, дитина і віник, <laughs> як сказати. Так, ну, тут у вас якісь нові можливості. Лист відкритий, да? Тобто для вас щось відкривається. Не буває в колодах закритий лист, де ти ще не знаєш, яка відповідь буде. А для вас тут відкривається щось. Взагалі ви будете активними. Віник часто, да, і пльотки показує роботу, яку ми робимо синхронно, багато раз. От щось ви будете робити, або ви вже це робили, да, і цього тижня якась буде за це винагорода. Там, не знаю, на роботі дадуть <laughs> подарунки для дітей, так, типу такого, да, щоб передали дітям.
Ну, ви тут щось з задоволенням отримуєте за таку зроблену роботу раніше. І настрій такий у вас веселий, яскравий, вам хочеться цього. Ну, подивимося, де це програється. Особисте життя. Тут якісь побачення, любов, зустріч, хто давно не бачився, знайомство несподіване, можливо, в дорозі. Знову ж таки, любов на любов. І перший варіант у нас любов'ю, і другий варіант любов'ю, зближення, відкриття. Знаєте, ніби отут по цій карті ви як на відстані любили один одного, показували, не до кінця щось розказували, не могли продемонструвати, а от цього тижня можете. Це як носити багато кохання в собі і познайомитись з тією людиною, яку це можна подарувати. Да? Тут, коротше, у вас любов на любов, примирення, зустріч, хто давно не бачився, зближення, цікава розмова важлива, пропозиції. Ну, тут шикарний варіант. Так, дивимось. Кар'єра, робота, навчання. Щось ви тут чекали довго. Дійсно, дивіться, як повторюється карта. Ви чогось чекали і нарешті отримуєте. От туз мечів схожий з картою листа в Ленормані. Це те, що щось підписане, це те, що щось ясне, дуже часто показано. По тузу мечів якийсь документ, який ти отримуєш. І ви тут в кар'єрі, в роботі, ви щось отримуєте, те, раді чого ви старались, те, в що ви вкладали. Хтось, можливо, зрозуміє, що там вже, не знаю, з Нового року буде підвищення, в когось власна справа почне шевелитись. Ну, якісь зрушення тут ідуть. Це ще не прям максимально, це в нас молодший аркан, але все одно вже йде якийсь рух. Можливо, хтось, хто шукає роботу, знайде роботу, да? І вам скажуть, там, от після Нового року виходь. Все на перспективу. Те, що от було в мертвій точці, почне по чуть-чуть рухатись ось так. Ну, а по фінансам, о, фінанси у нас шикарно випадають. Фінансів багато, вони крутяться, їх там якісь подарунки, може, ви приймаєте. Ну, до речі, хтось може спадщину отримати по цим картам. І взагалі, ніби от закручується розуміння того, що гроші будуть, да? З декількох, можливо, по вісімці жезлів джерел. І взагалі відчуття того, що от зрушилося з мертвої цієї точки, в фінансах теж. Хтось, може, якраз знайде роботу і буде розуміти, ну все, тепер я буду при грошах. Або там клієнти прийдуть, замовлення якісь зроблять, і ви будете розуміти, що ви при грошах. Ну, гроші точно будуть, от прям 100%. І тут уже у нас старший аркан появляється, да, який говорить, що це прям надовго. Вам буде вести надовго. Що станеться несподівано для вас, давайте подивимося.
Королева мечів. Ну, це, можливо, зустріч з людиною, спеціалістом, який якраз вам допоможе от тут зрушити це все, да, підписати потрібні документи, все, що ви від цієї людини можете чекати, да, або там, не знаю, якщо це по здоров'ю, да, королева мечів часто дуже лікарів показує, що вам тут уже пишуть, да, що все нормально. От якщо ви тут тратили гроші на сім'ю, особливо на старших родичів, вже можуть сказати, що вже так, наприклад, багато не треба тратити, там вже є якесь полегшення, покращення. Або там збирали на якусь операцію, не дай Боже, да, от що вже ви зібрали, все, провели, її вже більше не треба так відкладати. То ви будете розуміти, що гроші залишаються, зберігаються. Ну і можна ще, знаєте, як на себе вдівати ці якості. От королева мечів. Ви можете несподівано для себе мислити логічно, спокійно, виважено, впевнено, все зважуючи. Ось так. От несподівано для вас це буде превалірування такої енергії спокою, розрахунку, педантичності. Ось так. Хороший дуже тиждень для вас, будь ласка, з вас за такий тиждень <laughs> коментар, реакція на відео, підписка, хто не підписаний. А я переходжу до третього варіанту, хто обрав синеньку кульку. Я вас вітаю. Давайте дивитися, як пройде ваш тиждень. І так, енергія. Тут, знаєте, як по картам показано? Ви ніби в якомусь ступорі. От ви хочете взяти якусь висоту, ну ніяк не виходить. Ви не знаєте вже, з якої сторони до цих гір підійти. Ви заплутались. Ось така мені іде енергія. Енергія тижня розібратись, зрозуміти, куди я йду, що я маю робити, чому в мене щось не виходить. Можливо, почекати, да? Там, як це кажуть, розумний вгору не піде, розумний вгору обійде. Да? От ви ніби вперлись, і ви хочете, і все, і хочете. Любими способами щось хочеться. А тут місяць, да? Подивись глибше, подивись з різних сторін. Ну, зараз глянемо, де це програється. Де ця висота, де ця перешкода, де ця гора. Да? Так, особисте життя для вас. Так, дивимося. Особисте життя для вас трієчки. Жриця, лицар, ні, це паж у нас пентаклів і трійка жезлів. Ну, тут спочатку для тих, хто в пошуку, да? Показано, що якісь воздихателі у вас будуть, для чоловіків цікаві жінки, але все не то. Все одно жриця показує деяку паузу, пажи показують щось, чогось небагато, да? Трійка жезлів, якийсь вибір. Нема ще на кому зупинитись, да? От ніби є претенденти, а на кому зупинитись немає. Якщо ви давно в парі, ну тут можуть бути якісь підозри про те, що, можливо, хтось з партнерів нечистий як то кажуть, да, не чисто себе поводить, нечесно. Ну, хочу уточнити. Це тільки підозри, чи є місце для реальності? Ні, тут немає місця реальності. Це тільки якісь сумніви, ніби в якийсь момент розцінки, да, можливо, відстань, можливо, якесь непорозуміння, і ви себе накручуєте. А тут немає такого, ні, ясність прийде. Немає нічого такого, за що вам треба переживати. Немає. От ви ніби сильно, будуть якісь моменти на цьому тижні, де ви сильно будете переживати. Ой, а де це там вона чи він? Є якісь моменти недовіри. Але тут карти не показують такого нічого. Це тільки сумніви. Насправді все нормально, все спокійно. Таких яскравих подій не показано, тільки ваші сумніви і переживання. І місяць теж тут каже, да, плутає вас. І жриця, що от не знаю, де він, де вона і з ким. Кар'єра, робота, навчання. Тут хороші у вас шанси підробити, да, просунутись, можливо, знайти якийсь варіант новий, як себе краще показати, хто в пошуках реально можете знайти роботу. Тільки от туз пентаклів показує шанс, яким треба скористатися. Це найкраще вважається карта колоди, яка от показує благословення, що от тобі дають вищі сили шанси поміняти життя на краще. Ну, але користуватися, зробити кроки тільки ви можете. І тут показано, що холодний розум вам в цьому допоможе, да, таке чітке мислення, не улітайте далеко в якісь фантазії, а беріть реальні шанси і робіть. До прикладу, якщо ви в пошуках роботи і вам пропонують, ну, середню якусь зарплату, непогану роботу, і ви думаєте, та я там ще трошки посижу, і там, можливо, знайду через тиждень, через два щось краще. Тут карти кажуть, краще не улітати в облака, брати те, що є. От брати те, що є, те, що вам пропонується. Дають якусь підробітку, беріть, підробляйте, все справитесь. Не фантазуйте, не думайте, що манна небесна сама впаде. Тут, знаєте, треба включити свій трудоголізм і братися за все, що можна. Да? Ось так. Ну і як це фінансово скажеться? Ну, дивіться, переживання фінансові є. Гроші будуть, ну ніби не те, що ви планували. От, да, от навіть ця пропозиція може бути по роботі. Ну, ви думали, що, ну, може більше вам дадуть, більше заплатять, да? Якась більша премія, або запропонують. Ну, от є такий нюанс, що от є фінанси, ви не без них, це факт. Але ніби ви хочете більше. І ще може бути, що ви відкладаєте теж по цим картам, що гроші є, але ви можете взяти там з них половину, да? Не можете все потратити.
Ніби на щось, от я краще зараз підіжмусь, да, але я на щось збираю. Ну і давайте, що несподівано станеться для вас. Король кубків, да? Ну тут якась романтична нота, швидше за все, в особистому житті якесь пом'якшення йде, ці підозри знімаються. Ще тут, знаєте, по настрою, да, я кажу про гору, що от яку не візьмете, про перешкоду, от вона може бути абсолютно надумана у вас. Тут багато надуманих карт, дивіться, да, майже в кожній позиції. Місяць плутає, жриця ще, щось невідоме, неясно, сімка кубків, взагалі ілюзії, фантазії, трійка мечів, переляк якийсь. От нестабільний тиждень, такий, ніби все нормально, але от черв'ячок якийсь сидить. Ну і несподівано карта каже, теж по королю кубків, все добре, візьми емоції під контроль. Все йде нормально, все йде вперед, нема чого включати цю панічку, да, за що переживати, там, чи що тут остануся одна чи один, чи там є якісь зради, чи грошей вистачить, а я там збираю гроші, значить все, тепер я під забором буду спати, мені ні на що не хватить. Тут все на все хватить. І грошей хватить, і любві хватить, да? Давайте я, ну, третій <laughs> варіант я вам, звісно, більше всіх уваги приділила, бо такий варіант складніший. Я хочу подивитися для вас пораду. От на цей тиждень, да? От несподівано це емоції, які треба брати під контроль. Це може бути мужчина такий зрілий, який от підкаже, розкаже, як вам робити. Він от вміє вже керувати своїми емоціями. Емоційна якась оця нестабільність. Ну, я хочу ще пораду для вас. Вісімка кубків. Ну от, да, з цих вісім кубків, вісім емоцій. Заплутано місяць. Вам треба вийти з цих ілюзій. Вийти з цих фантазій. Завершити це коло. Включити, можливо, якусь довіру. Дозволити собі, трійка жезлів у нас тут знову, планувати якесь майбутнє. Перестати себе накручувати. Якщо ви тут от, да, на щось от збираєте гроші, ну, і розумієте, що ви не можете справитись, да, ви відкладаєте велику суму або віддаєте велику суму. Ну, віддавайте, відкладайте менше, щоб себе так не нагнітати. Ну, вистачить тут в результаті всього. Нехай там затримається трошки, довше буде. Но ментальне здоров'я все-таки важливіше, бо тут такий сильний самонакрут іде. Ось так.
Нічого страшного, якщо ви будете рухатись вперед чуть-чуть меншими кроками. Все ж таки вперед, розумієте? Так що не переживайте тут ні за що, беріть свої емоції під якийсь такий контроль. Ну, переживаєте, ну, скажіть собі, ну да, я переживаю, у мене є підозри. Ну, в особистому житті це тільки мої підозри. Я нічого не бачила, нічого не бачив, я і не бачу по картам, що там є що бачити. Да? Треба лишити людину в спокої. Оцей тиждень не піддаватись під ці соблазни, сваритись, докапуватись, да, істерити і так далі, лякатись. Ну, от так. Ось такі для вас. Не, він не поганий цей тиждень, взагалі не поганий. Да? Він єдине просто, що такий самонакрут у вас іде. А загалом все добре. Відпустіть трошки ситуацію. Відпустіть цей тиждень, дозвольте собі чуть розслабитися. Да? Ось так. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте реакції на відео. Хто не підписаний, звичайно, я вас запрошую всіх підписатися, що ви там чекаєте, підписуйтесь. Цікаво, я для вас стараюсь. Кожний день, буває, навіть я суботу і неділю випускаю відео. Ось так. Всім до нових відео. Гарної неділі. Па-па.